Ми вже з вами з одне одного знаємо з п'ятого класу. У мене таке питання, як ото на чесність. Хто був першоджерелом вирішення домашньої задачі? Тільки чесно вже. Я там оцінки поставила, але все ж таки хочеться дізнатися перше джерело, хто був.
Я можу сказати правду.
Ну скажи, от давай, я вже там оцінки, я вже знижувати не буду. Мені просто хочеться, хто був першим джерелом, від кого все пішло.
Спочатку я попитався своїм не дуже розвиненим, не дуже розвиненим розумом це зробити, але щось в мене не вийшло, так що прийшлось чату джі пі ті допомагати.
Чату джі пі ті.
Але я ж прохаваний, я написав йому, скинув цю задачу, яку ми робили в класі.
Ага. А, ти щоб за, при...
Сказав, що робив.
за прикладом. Ага, коротше, я зрозуміла. Так що дз- добре, тобто дз- першим джерелом був е, ти, Саньок, да?
Ну, я попитався щось зробити, але мої знання були безпомощні.
<laughs> Господи, далі, а потім.